Слава Ісусу Христу! Я хотів би, щоб ми сьогодні поміркували про випробування, яка роль, які цінності випробувань в нашому житті. Ми в якійсь мірі всі знаємо, розуміємо, що випробування – це частина християнського життя. І нема такого життя християнина от на планеті Земля, який проходив життя і не було б випробувань. Давайте ще раз подумайте над цією думкою. Нема нікого з християн, які живуть і в них немає випробувань. Всі ми маємо випробування, просто в різних людях по-різному якісь випробування відбуваються, в різних сферах. І ось я хочу, щоб ми от подивились на випробування не лише те, що як просто частина, бо ми мусимо, бо так є в гріховному падшому світі. Але і те, що Бог відкриває і показує, що і Божий задум є в випробуваннях. Давайте ще раз. Ми йдемо по життю, і часто є випробування, і ми зустрічаємо їх і часто сприймаємо лише як те, що мішає нам. Як те, що, ну, бо гріх, бо гріховні люди, бо самі десь не попильнували, і тому ми мусимо якби спотикатись від опробування, від, від об, випробування. Але Біблія говорить, наприклад, Яків, перший розділ, що, брати мої, з радістю сприймайте, зустрічайте, коли впадаєте в різні випробування. Божа мета є на випробування. І от, як на мене, напевно, ми не завжди до кінця пам'ятаємо, що Бог теж має свою ціль, коли ми зустрічаємо випробування. Бог хоче зміцнити нашу віру, очистити нашу віру, бо хоче приблизити нас до себе, бо хоче, щоб в нас було свідоцтво. Ми будемо свідчити, що ми якраз зміцнились, приблизились до Бога, бо хоче, щоб ми почали думати більше про вічне, а не про земне. І все це якраз результат, коли ми сприймаємо випробування не лише як просто якась зупинка в своєму житті чи преграда, а як мета Божа в моєму житті. Є текст Слова Божого, який ми, я думаю, часто чуємо, коли ми чуємо про випробування. Тому що, напевно, найчастіша така ідея, такий символ, що таке випробування, це як бути очищеним, як золото очищене. І от я хотів би, щоб ми зачитали цей текст, зокрема, що передує конкретно цим словам, які ми в більшості знаємо. двадцять третій розділ Йова, до речі, бачите, це написано в Йова, з восьмого вірша ми читаємо переживання Йова, і це Йов говорить. Відповідає, там є ширший контекст, але от навіть якщо вужчий контекст візьмемо, от вже подивіться, що він відповідає. Проте я, Йов про себе каже, іду вперед, але його нема. Повертаюсь назад, не бачу його, це про Бога. Коли шукаю його ліворуч, не примічаю, повернусь праворуч, також не бачу.
Але я переконаний, що Він знає дорогу мою, нехай Він мене випробовує. І далі оця дуже думка популярна, яку ми часто думаємо або знаємо, коли говоримо про випробування. Вийду чистим, наче золото. Давайте ще раз. Йов говорить про своє випробування. Він в випробуванні глибокому. І каже, мої відчуття, моє розуміння таке. Я іду і дивлюсь в цьому напрямку, а Бога нема. Іду в інший напрямок, Бога нема. Давайте якось по-іншому трішки подамо оцю думку. Я от розмишляю отак, для чого мені це випробування? І не знаходжу, що Бог робить це. Ну, бо Бог не такий. Я дивлюсь по-іншому, десь логічно, але я все рівно логіки не знаходжу. Я дивлюсь десь моральні аспекти, не знаходжу. І він каже, я переходжу, аналізую своє життя. Для чого? Чому це мені? Я не знаходжу там Бога. Тепер, як часто в нашому житті ми справді приходимо об, об випробування і не бачимо Бога там. При чому тут Бог? Вона накричала на мене, вона не втрималась, як я маю бути смиренним чи бути витривалим? При чому тут тут випробування? І ти починаєш запалюватись і думаєш, ну може це випробування. Але при чому тут випробування? Нема ніякої логіки. І Йов каже, в моєму житті так само. От я дивлюсь на ситуації, і ніби можна сказати, що це випробування, але я дивлюсь, ні, там Бога нема. Так дивлюсь, теж Бога нема. Як часто на трудності свого життя ми дивимось, і ми не бачимо Божого задуму. І да, от зараз, наприклад, ми дивимось на війну, ну, при чому тут Бог? Це Росія напала на нас. Що ми маємо терпіти? Яка витривалість, яке смиріння, яке довготерпіння, яка віра в Бога? І ми можемо розмірковувати так само, як Йов, і казати, Бога нема там. Але, от бачите, включилась віра Йова. І ключ якраз в наступних останніх оцих словах. Але я переконаний. Чому таке переконання йде? Чому таке усвідомлення є? Пам'ятаєте, вже в Новому Заповіті написано, що люблячим Бога все діється на добро. Тобто, якщо я дитина Божа, якщо я християнин, і в моєму житті будь-що трапляється, трудність, важкість, перешкода, складність і тому подібне, спокуса. Да, є результати тих чи інших недобрих речей, але всьому цьому всьому все рівно Бог царює і має свій задум. Як важливо от бути переконаним. Переконаним, як Йов, що він знає мою дорогу. Бог знає, нехай він випробує мене, вийду чистим, наче золото.
Я хотів би, щоб ми сьогодні поміркували, трішки розширили роздуми про випробування і подивились, що Бог хоче в наших випробуваннях досягнути. Або от коли будь-що відбувається в нашому житті, що це? Бо часто ми, я думаю, не до кінця усвідомлюємо або розуміємо, що будь-які навантаження, будь-які трудності, будь-що трапляється в нашому житті, і це може бути справді атака сатани, спокуса, нерозумність, тупість інших людей, будь-що ми можемо перечислювати, але все рівно в цьому всьому є і задум Божий. І от я хотів би перше, що ми зауважили, це те, що Бог завжди, будь-що, якщо в нашому житті проходить, хоче, щоб ми виробляли терпіння. І якраз коли ми приймаємо те, що відбувається в нашому житті, не лише як просто якась ситуація чи якась трудність, но і як випробування, почуйте цю думку, і як випробування в нас формується терпіння. До речі, там, де ми згадували цей текст, Якова в першому розділі, що приймайте з радістю всілякі різні випробування, що там далі написано? Бо випробування народжує що? Терпіння. І п'ятий розділ посвячений цілий, посвячений цілому уривку, що треба терпіти. Подивіться на Йова, Яків конкретно каже, на його що? Віру? Ні, терпіння. Оце випробування – це терпіння. До речі, якраз в притчі Соломонової, Соломона постійно говориться, що терплячий, розсудливий, розсудливий з терпінням. Наскільки я терплячий? Наскільки виробляється в мені терпіння? До речі, як можна виробити терпіння? От як виробляється терпіння? Воно не просто тако, ми можемо посидіти, порозмірковувати, подумати про терпіння і все, ми терплячі. Якраз коли приходять навантаження, трудності, спокуси і інші речі, але ми продовжуємо поступати по Божому Слові, не взираючи ні на що, і якраз формується терпіння. І якраз виробляється терпіння. Сам Ісус Христос, коли от ми подивимось на Його життя, Він показує нам приклад терпіння. Як Він тут на землі був терплячий. Багато речей по учні, ну, учні, коли дивились на Ісуса, вони вже хотіли, казали, наприклад, давай зведемо огонь, давай те зробимо. Знаєте, оце хотіли зразу рішати, отакі швидкі дії зробити. А Ісус каже, залиште там, наприклад, до жатви, або почекайте, або є час Божий. Ми маємо десь відчути, що Бог особливе має благословіння для нас. Особливо наша віра зміцнюється, особливо наша близькість до Бога відбувається, якраз коли ми в своєму житті сприймаємо оті всі переживання, трудності і як випробування. І в цих всіх випробуваннях розвиваємо терпіння.
Не просто, є таке слово негативне, терпіли. Терпіли, ну, негативне слово, вибачте, але це трошки вже крайність. Мається на увазі, я бездіяльний, я нічого не роблю, і що б мені б не робили, не говорили, я не реагую. Бог нас так не призиває. Бог призиває нас поступати по Слову Його, і щоб ми, відповідно, були активні по Божому Слові. Але коли ми говоримо про час, що нам хочеться швидше, хочеться вже, то Бог каже, ні, а тут включай терпіння. От ти зроби з своєї сторони все по слову моєму, пам'ятаєте, як Ілій зробив? Зробив жертівник по слову Божому, і далі що? Очікує. Зроби по Божому слові, а далі що? Очікуй. І оце терпіння дасть врожай. До речі, часто в терпіння якраз порівнюється з землеробом, або фермером, або той, хто садить город. Що якраз якби не терпіння, він не дочекався жатви. І лише терпіння допомагає побачити жатву. Тобто ми робимо правильні кроки, по Слову Божому робимо, і що? І ми хочемо зразу результат. Ми хочемо зразу зміцнення віри, ми хочемо зразу перемоги або відповіді на молитві, або інші якісь ознаки благословіння. Бог каже, вони будуть, якщо ти терпіння будеш виробляти. І в терпінні виходить благословіння. Слава Богу! Тому от я хочу, щоб ми от відчули, особливо зараз, в час війни, різних навантажень, як важливо християнину показувати зразок терпіння. Ми все більше маємо навантаження сьогодні, щоб бути нетерплячими. Немає витримки, немає терпіння. І дехто так, так і каже, терпець вже увірвався. І різні навантаження приходять, і ми собі те чи інше дозволяємо, бо не витерпіли. Але, по суті, це не пройшли випробування. Не здали оце по те, що можна сказати, по-студентськи, по учнях тести. Провалили, все. Знов треба повторювати. Тому я хочу закликати нас, щоб ми по-особливому подумали про випробування в своєму житті. Подумали, що Бог має мету для нас в будь-яких ситуаціях нашого життя. Але так важливо зрозуміти, що один із моментів випробування – це терпіння. І Бог хоче, щоб ми споглядали на Ісуса, на героїв віри, що всі вони пройшли через дорогу терпіння. Подивіться на Мойсея, який сорок років чекав звершення обітниці Божої. Бог його смиренню вчив, але також і терпінню. Подивіться на Йосипа, йому сни сняться, і проходить тринадцять років рабства перед тим, як лише трішки починають ознаки сна ну, відбуватись або реалізовуватись. І ми можемо так кожного перечислювати, і всіх ви побачите терпіння. І знову ж до Йова вертаємось, Це не день, і не два, і не місяць, можливо, роки пройшли. І якщо ми дивимося, що дітей народилось десять, ви розумієте, що це ж не просто за рік народилось десять дітей і все відбулось, як кажуть, зразу, раптово. Це роки. Але якраз ми дивимося на цей кінець і бачимо, він витерпів. До речі, так і про Ісуса написано, що він витерпів. Давайте витерпимо. Не просто крайність оця терпіння, що нічого не робимо. Но по Слову Божому будемо все робити і чекати. Чекати, що буде жатва по Слову Божому. Слава Богу! Друге. Друге – це смиріння. В випробуваннях Бог хоче виробляти нас смиріння. Знову ж, як і терпіння, так і смиріння, воно не виробляється просто, коли ми сидимо і розмірковуємо про це. Коли ми стикаємось з проблемами, ми якось можемо реагувати на проблеми, на спокуси, на різні навантаження. І одна із таких реакцій – ми можемо проявити свою егоїстичність, свою людську природу. Що ти дозволяєш, що ти робиш, і по- по-іншому різні речі. А можемо що? Втихомирити себе, упокоритись, лагідність і терплячість проявити, а це і є смиріння. Знову ж про Ісуса написано, що Він смирив себе і смирив аж до смерті хресної. Йов поначалу пробував якось відбиватись, а потім зрозумів, це не та дорога, яка виробляє його віру, його близькість до Бога. І лише пізніше він повністю смирився і отримав повноту Божої благодаті в своє життя. Бог не хоче нас зламати, але Бог хоче, щоб ми відчули, коли ми добровільно підкоряємось Божій волі, що можемо з своєї сторони зробили, але те, що не можемо, ми очікуємо від Бога. Наскільки важливо зрозуміти, що смиріння – це велике благословіння. Пам'ятаєте, Біблія каже, смиренним Бог дає благодать, а гордим противиться. Тепер, як я працюю над своїм смирінням? Давайте тако подумаємо, якщо я проявляю в своєму житті часто гордість, ви розумієте, що я потоптаю собі смиріння. І лише коли я не проявляю гордість, стримую гордість, стримую егоїстичність, на перехресті своїх рішень, бажань, я все більше і більше стримую себе, не проявляю свою людську егоїстичність і її не кормлю, от тоді я можу упокоритись перед Божим Словом і поступати по-Божому. І якраз оце народжує смиріння. Оце є повнота покори перед Божим Словом, перед Божою волею.
Я хочу, щоб ми знову ж не впали крайність. Як про терпіння, так і про смиріння ми можемо сказати, є негативний відтінок або крайній. Смиренний в негативному розумінні – це рабське мислення. Я ніхто, звать мене ніяк, і всі використовують мене як хочуть. Ну, це не те смиріння, смиріння як дитини, довіра до батька, шана батька, шана батьковських слів. Розуміння, що мої знання, моє розуміння обмежено, а те, що Бог, батько мій, говорить або дає, ліпше для мене, тому це добровільне підкорення волі Божій, волею своєю. Ось що є справжнє смиріння. І хочу ще раз, щоб ви побачили Ісуса. Ми вже нагадуємо, але ще раз і ще раз ми дивимося на Ісуса, Він смирив себе. Що це означає? Підкорив свою волю, будучи в тілі людському, волі Отця Небесного. Боже є задум, і воля Ісуса підкорилась задуму Божому. Оце є те, що можна назвати позитивне, або правильне смиріння, або біблійне смиріння. І знову ж в смиренні ми бачимо благодать Божу або силу Божу, або те, наскільки Бог стає ближчим і ближчим до нас. Я хочу, щоб по-особливому ми розуміли, без смирення неможливо виконати волю Божу. Якби Христос не проявляв смиріння, Він не виконав задум Божий щодо Нього. І це ще раз і ще раз, знову і знову нагадує нам, без смирення я не зможу виконати волю Божу. Давайте трошки далі рухатись. Я хочу просто ще декілька аспектів показати в випробування. Ще один аспект – це витривалість. Це щось похоже, те, що ми говоримо, віра, вірність, але це ще глибше, що я переходжу різні страждання, іду на різні жертви ради, ради того, щоб стати чистим, ближчим до Бога і дотриматись Божого Слова. Пам'ятаєте, Павло розказує про себе, що він пройшов, скільки раз його вбили, скільки раз він кораблекрушення мав, переживань багато, але він що? Не розбився в вірі. А є, наприклад, Димас, наоборот, спокусився. Чим? Грошима, можливостями. Бо він дивиться на місіонерське життя, а воно, оказується, важке, складне, і там ще проблеми. А є нормальне життя, що можна гарно робити, заробляти гроші і нормально відпочивати. І здається, це ж ліпше. Не витримав спокус, не витримав пропозицій, можливостей, не витримав навантаження, можливо, проблем, дискомфорту і тому подібне. Випробування – це і випробування на витривалість. Наскільки я міцний, наскільки я довіряю Богу, наскільки я буду вірний Йому.
Я хочу, щоб ви подивились на Седраха, Мисаха і Авденего. Їм була умова, якщо не поклонитесь оцьому істукану, вас спалять. І знову ж, бачите, випробування їхньої віри заключилось в тому, що вони були все рівно до кінця витривали, не зламались. І якраз вони прославили Бога через свою витривалість, через свою вірність. Як часто ми думаємо, Боже, використай мене. Боже, хай моє життя стане прославленням Тебе. Хай моє життя буде свідоцтвом для Тебе. Але якраз в витривалості ми найбільше прославимо Бога. Витривалості. Найяскравіше ми проявимо силу і славу Божу в своєму житті. Наскільки я витривалий, наскільки я розумію, що це треба робити по Божому Слові, і я буду продовжувати, незважаючи на які трудності, важкості і інші хвилювання, які я зустрічаю в своєму житті. Ще один аспект – це жертовність. На що я готовий ради того, щоб дотримуватись Божого Слова? Знаєте, як кажуть, багато ми можемо говорити, але коли впираються питання в гроші, або що ми можемо заплатити за це, ми починаємо якось по-іншому себе проявляти. Я, до речі, не знав, але от така, от, наприклад, така особливість, це просто, як кажуть, ілюстрація, що от є опитування, і от сьогодні, особливо в соцмережах, опитування відбувається, за кого ви там хочете голосувати, або є, яку чи іншу думку ви підтримуєте. І оказується, в Америці оці всі опитування, це все взагалі не сприймається серйозно. Тільки оце для різних таких маркетингових ходів, ну, як реклама, і не більше. А що реально сприймається? Скільки хто дає пожертвувань? Тобто от є демократи, і скільки вони реально зібрали грошей і пропорційна кількість. І оце дивляться, оце реальна підтримка. Тобто хто платить гроші, оце реально він заявляє про свою позицію. До речі, це скрізь так. Багато хто говорить щось, але якщо він не готовий в це вкладатись, жертвувати на це, він це не цінує. Дехто каже, я люблю свою церкву, але не жертвує, ви обманщики. Ви кажете, я так підтримую твоє служіння, але не жертвуєш, ти обманщик. Ти не проходиш оце випробування. Я хочу, щоб ми відчули, що Бог хоче, щоб ми цінували Боже і те, що Він цінує. Но якраз випробування нашої віри виражається, що я жертвую ради от того, що я ціную. Що мої цінності – це не просто абстрактні речі, не просто я говорун, говорю і все. Я плачу ціну за свої цінності. Оце випробування я проходжу. Сьогодні, як ніколи, нам потрібно платити ціну, бути жертовними, щоб проходити випробування. Багато людей, вони багато що заявляють і правильно заявляють. Але послухайте, особливо перед Богом і в Царстві Божому має вагу той, хто платить ціну, хто жертвує.
І Ісус Христос, подивіться, яку ціну заплатив. І Він доказав, Він пройшов випробування. Седрах, Месах, Аведнего, Мойсей, Йосип, і кого б ми не згадували, ми побачимо, всі вони платили ціну. Да, ми зараз сьогодні живемо по благодаті Божій, і Бог, Ісус Христос, заплатив велику ціну, щоб ми мали спасіння. Но для того, щоб наша віра зміцнилась, стала чиста, стала золота, або як золото, для того, щоб ми більше і більше могли прославляти ім'я Боже, нам теж треба платити ціну. Нас теж треба розвивати жертовність. А тепер подумайте, от ти живеш, вже пройшло місяць, за що ти платиш? На що ти жертовний? Чи ти так дивишся на своє життя, а ми взагалі ніби грошей нема, немає часу, нема можливості, що на щось жертвувати, за щось платити. І Бог каже, ти будеш платити або за свої спокуси, за свої задоволення, за свою егоїстичність, або ти будеш платити, щоб духовно зростати, щоб віру зміцняти, щоб служіння Боже розвивати. Випробування, вони мають мету в нашому житті. І Бог хоче, щоб я проходив. І останнє, що я хочу сказати, і це не всі аспекти, а лише просто маючи невеличкий час, ми порозмірковували, що випробування мають різні аспекти. І один із них ще один – це слухняність. Просто покора Божому Слові. От що Бог говорить, оте я роблю, оце є і випробування проходжу. Бог каже Аврааму, от принеси в жертву сина свого. І він не розуміє цього. Як, пам'ятаєте, ми читали про Йова, я отак дивлюсь, ну для чого це Бог? Не бачу там Бога, я отак розмірковую, не бачу смисла, логіки, розумності, і взагалі воно ніби суперечить задуму Божому. Але Бог каже, і Авраам слухається. Оце проходить випробування. Оце стає чистішим, оце стає ближчим до Бога. Слухняність Божому Слові, покора Божому Слову. Оце проходження випробування. Я хотів би, щоб найперше і найбільше ми ще раз подивились на цю головну центральну думку, я б так її назвав би, що випробування, трудності в нашому житті – це не лише збіг обставин, це не лише результат гріха, беззаконня, яке часто вирує в нашому світі. Також це і задум Божий, щоб зміцнити мою віру, очистити її, як золото, щоб приблизити мене до себе, щоб дати мені свідоцтво для інших, щоб думати мені, який проходить випробування, більше про небесне, більше про вічне.
Випробування, що це таке для мене? Я хотів би, щоб про це ми розмірковували і справді в своєму житті, коли зустрічаємось знову з трудностями, важкостями, а хтось проходить великі трудності, важкості, ми подивились, що є і задум Божий в цьому. І все з своєї сторони робили по Слову Божому, якраз будучи покірними Слову Божому, смиряючись під Боже Слово, проявляючи терпіння, проявляючи жертовність і витривалість, і інші аспекти, які якраз дозволяють нам проходити випробування і ставати тим, ким Бог бажає бачити нас. Хай Бог благословить нас на це. Ми зараз будемо молитись за дітей, дитяче служіння. І я хотів би, щоб ми по-особливому благословили вчителів, щоб в них було терпіння щодо дітей, щодо служіння, розуміючи, що і як служити, виховуючи дитячі серця або формуючи їх віру. І благословили в цілому кожну дитину, щоб Божа охорона, захист був. І справді Боже Слово і Божа благодать, вона поширювалася серед всіх нас, зокрема через дітей. Тому давайте встанемо і помолимось.